Ремонти не лише у спальних районах, а й середмісті. У дворі на вулиці Франка, сімнадцять дев'ятнадцять відновлюють дорожнє покриття та пішохідні доріжки. На благоустрій мешканці чекали роками. Зіновія Семчук живе тут з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Пригадує, кілька десятиліть люди змушені були обходити ями та болото.
У мене внучка вже має двадцять два роки, а коли вона ходила в п'яту школу, то особливо отут, між п'ятою школою і е, лікарнею, у нас постійно були великі ями. І вона каже: бабусю, я живу під п'ятою школою, але каже, діти з села приходять чисті, а я мушу витирати, ну, своє взуття чистити. Ми ходили, просили, просили. Зробили дуже гарно, ми задоволені, що нас так гарно тепер буде, і чистенько, і, як сказати, і ям не буде.
Заплановані ремонтні роботи тут виконали майже на дев'яносто п'ять відсотків. Залишилося лише доставити бордюри та причепурити двір. За словами депутата міськради від цього округу Ярослава Дубаса, люди неодноразово зверталися щодо благоустрою. Утім, спочатку ковід, а далі повномасштабне вторгнення стали на заваді ремонту.
Цей двір, він хоч не є великий, це є чотириста шістдесят метрів квадратних мощення, сорок метрів квадратних ми заклали пішохідну доріжку для того, щоб було зручно мешканцям. Проте там живуть дуже гарні, хороші люди, так само старші люди, які потребують хороших умов. Так само двір знаходиться між п'ятою школою і лікарнею, де заїжджають карети швидкої допомоги. І нам важливо загалом, щоб центр міста він був охайним, гарно виглядав. Між п'ятою школою і лікарнею, де заїжджають карети швидкої допомоги. І нам важливо загалом, щоб центр міста він був охайним, гарно виглядав.
Поки є сприятливі погодні умови та можливість, каже міський голова Руслан Марцінків, намагатимуться відремонтувати якомога більше дворів, міжбудинкових проїздів та доріг у всій громаді, без виокремлення мікрорайонів.
По-перше, центральний дворик в центрі міста, та по-друге, заїзд до лікарні, парковка для п'ятої школи, заїзд для мешканців. Тому вирішили зробити порядок не тільки в мікрорайонах, не тільки в селах, а й в центрі міста теж упорядковуємо. І центр, і спальні, і села. Тобто для нас жителі Франківської громади, вони рівні. І дуже важливо, щоб такі ремонтні роботи були як в центральній частині міста, як в мікрорайонах, так і в селах Франківської громади.
Завершити ремонт у цьому дворі посадовці обіцяють до Дня міста. Ольга Рега, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.